Сьогодні ми знаходимося на підприємстві ТОВ «Корадо Каннінг Інкорпорейтед», одному з провідних виробників консервованої продукції в Україні. Завдяки сучасним технологіям та унікальним рецептурам компанія забезпечує споживачів якісною продукцією не тільки в Україні, а й за її межами. Однак безперервний робочий процес, який триває 24/7, вимагає значних обсягів електроенергії. Саме тому компанія зробила важливий крок до своєї енергонезалежності, розпочавши співпрацю з Proso Energy. Першим етапом стало встановлення сонячної електростанції потужністю 900 кВт, що дозволило суттєво скоротити витрати на електроенергію. Наступним кроком стала інтеграція сучасної системи накопичення енергії Huawei LUNA2000. Завдяки спільній роботі Proso Energy, Photomate та Huawei Україна підприємство отримало 1,6 МВт резервної енергії, що робить цю систему однією з найбільших в Україні. Завдяки цьому підприємство отримало гнучку систему управління електроспоживанням, що дозволяє зменшити витрати, стабілізувати робочі процеси та розвантажити енергомережу регіону. Proso Energy. Впроваджуємо майбутнє вже сьогодні.